Не перетворюється в якусь профанацію, коли викладач читає свій курс е, за силабусом, за програмою, яку написав штучний інтелект, і студент здає свої роботи, які йому теж написав штучний інтелект. Фактично два роботи між собою спілкуються, а от освітнього процесу не відбувається.
І от це питання, а навіщо ми тут, так? У мене був невеличкий досвід викладання і в Україні, у мене був невеличкий досвід викладання в Штатах, і це дуже залежить ще від твоєї, ну, власної мотивації, з чим ти приходиш в аудиторію до студентів. Якщо ти приходиш туди з силабусом, написаним штучним інтелектом, твої студенти це дуже відчувають, і вони розуміють, що, ну, типу, якщо тобі настільки байдуже, то їм настільки байдуже на твоєму курсі. А якщо ти приходиш там, ну, з тим, що ти дійсно хочеш е, і навчити чогось їх, і вони тебе доволі багато чого можуть навчити, особливо от якщо в тебе аудиторія повна студентів там, з усіх куточків світу, там дійсно є чого і від них повчитися, почути. Та? І от коли є от ця якась, ну, просто щирий інтерес одне одного, викладача до своїх студентів, студентів до викладача, то, в принципі, отакої історії, коли це два штучних інтелекта просто перекидають один одному якісь там мейли і папірці, то вона не буде виникати.